Центр підтримки підприємництва організований в рамках проекту технічної допомоги Польської агенції розвитку підприємництва та програми розвитку ООН в Україні «Розвиток місцевого потенціалу для підтримки малого та середнього підприємництва на територіях, що постраждали від Чорнобильської катастрофи, шляхом розбудови місцевої інфраструктури підтримки бізнесу». Метою роботи центру є підтримка підприємництва у покращенні бізнес-клімату та підвищенні потенціалу підприємництва в регіоні.
Сьогодні така у нас непересічна подія – відкриття центру для підготовки підприємців нашого міста і наших партнерів. Я думаю, там з часом Овруча і Лугин. І ми щиро вдячні програмі ПРООН і польській стороні, якраз асоціації польської, що знайшли можливість, і ми включилися з минулого року в цю програму. І ця програма цікава, і вона актуальна для нас взагалі. Я вважаю, і те, що вже напрацювань багато є, і те, що наша делегація така потужна була в Польщі, мала можливість подивитися, яка практика сьогодні є в Польщі. Це не може не радувати, тому що ми всі розуміємо, що ключом для покращення взагалі життєвого рівня нашої держави є малий і середній бізнес. Сьогодні бізнес потребує підготовки, підтримки, консультацій, напрацювань самих різних. Я думаю, що це відкриття такого центру, це буде підтримка всім нам.
За прикладом діяльності Польської агенції розвитку підприємництва, центр є основою для створення консультативних пунктів, бізнес-інкубаторів та тренінг-центрів, а також місцем розробки регіональних програм та проєктів у співробітництві з бізнесом, громадськими організаціями та органами влади.
Центр покликаний допомогти людям зорганізуватися, розпочати свою справу, можливо, розвинути свою справу тим підприємцям, які вже мають досвід, можливо, розширити свою діяльність або взяти якусь іншу галузь на озброєння. А також ми впевнені, що цей центр має бути генератором ідей для міста, генератором ідей для залучення, можливо, інвестицій, можливо, нових партнерів. Українські експерти на сьогоднішній день впевнені, що саме підприємництво і саме малий і середній бізнес мають допомогти виходу з кризи, на якій на сьогоднішній день ми знаходимося. Тому Нам здалося разом з нашими польськими партнерами, що буде дуже слушно саме відкрити такі центри для того, щоб допомогти бізнесу розвинутися, втриматися і, можливо, залучити нові ідеї або нові напрямки своєї діяльності.
Головними завданнями Центру підтримки підприємництва є надання інформаційно-консультативних послуг з питань започаткування та ведення підприємницької діяльності місцевим підприємцям-початківцям та особам, що прийняли рішення про початок власної справи, проведення круглих столів, семінарів, розробка інформаційних матеріалів з актуальних питань для підприємців, популяризація послуг, які надаються центром через мережу інтернет, залучення до роботи центру спеціалістів органів державної влади, які співпрацюють з підприємництвом. Центр підтримки підприємництва буде діяти в трьох адміністративних центрах Житомирської області. Головний офіс знаходиться в Коростені. Пункти підтримки підприємництва також працюватимуть в Овручі та Лугинах. Керівником Коростенського центру є Володимир Боровков.
Такие консультационные центры, такие центры поддержки предпринимательства обязательно нужны. И те, кто считает, что сегодня это не вовремя, что в стране война, что в стране кризис, я считаю, что это абсолютно неверное решение. Когда мне предложили принять участие в этом проекте, я с готовностью согласился. Буквально неделю назад я был на выставке, на конференции инновационных технологий в Киеве, и там присутствовало около 30 инвестиционных фондов украинских, которые готовы были инвестировать в стартап. То есть начальный, самый малый бизнес. Причем суммы, которые они предлагали, были даже для мирного времени достаточно значительные. И одно из направлений, которое приветствовалось, это производство продукции двойного назначения. То есть как для мирного времени, так и для армии. То есть в любое время всегда есть во что можно вложить свой интеллект, свои знания и свои силы. Поэтому особенно в кризисную ситуацию предпринимательство всегда развивалось. Я не буду говорить старые народные пословицы, но я уверен, что сейчас самое время для тех, у кого тяжело, кто без работы, кто вернется с АТО, возможно задуматься о открытии нового своего дела. Поэтому помогать этим людям действительно надо, хотя бы на начальном этапе.
Отже, головним завданням центру є надання кваліфікованих інформаційно-консультаційних послуг підприємцям-початківцям, а також тим, хто лише думає про започаткування власної справи. Безпосереднє надання послуг Центром підтримки підприємництва відбуватиметься за адресою вулиця Грушевського, 20 з 9 до 13 години. Запрошуються представники ділових кіл міста, керівники органів виконавчої влади та служб, а також усі зацікавлені.